Тут творити. Дуже рада, що ви сьогодні прийшли до нас і згодились на такий крутезний гастровечір.
Уявляєте, так?
Так.
Це ваша ця футболка.
Щоб ви пишалися, що є не лише у нас, але і я думаю, що це буде дуже доречно, бо ви будете виділятися.
Так,
Це наш крафтовий крем меду,
З Різдвом святим вітати, коляда йде, ідуть сина прославляти, вас з Різдвом святим вітати, коляда йде, коляда йде.
Пані Оксано,
Дякую, дякую, Уляна. І дійсно сьогодні дуже гарний такий буде час, який ми проведемо з вами разом. Я вже пожартувала на вході, що у нас немає чоловіків. Кому цікаво, це тільки одним жінкам. Але ви знаєте, я колись давно послухала таку одну передачу. До речі, це наш агресор наш колись про це говорив. Каже, досліджувати потрібно кухню. Бо коли є народ, тільки тоді є народ, якщо є багата кухня. Ну, тобто національність, да, нація. І я почала тоді собі перераховувати, а що в нас складає українська національна кухня? Це дуже багато страв. І коли я сьогодні знала, що ми будемо йти і будемо мати з вами таку зустріч, я думаю, треба щось таке. Мене запитали, а що ж ви хочете? Я кажу, ну давайте ми щось таке візьмемо, що таке суто українське національне, що ніхто не може претендувати на голубці з тертою картоплею, точно ніхто не підніме руку і скаже, що це наше, це точно наше. Ну, гарбузовий суп. Я хотіла зробити суп з брокколі, вже таку європейську домішати частину, але дійсно гарбузовий суп – це є гарбузова зупа, це є таке насправді наша страва, та наша страва, з якої з цього гарбуза можна зробити любе, починаючи від
Народна творчість. Дякую.
Від першого до десерту, да, це точно.
тортиків і все. Да, можна тільки з одного гарбуза багато зробити різноманітних страв. І дуже важливо, коли йде така спільна робота. І хочу вам сказати, що куди би я не поїхала, я побувала на всіх континентах на землі. На всіх континентах на землі живуть українці, і які також продукують нашу українську національну страву, нашу кухню, нашу кулінарію. І ми жартуємо, коли я приїжджаю там в Канаду, в Америку, Австралію, кажуть, що українська діаспора побудована на борщі, голубцях і варениках. Насправді, дійсно, ті великі церкви, які на сьогодні є, зали великі, які є, зали просвіти, колись вони називалися, зараз в багатьох моментах також так залишилося. Церкви, це дійсно збиралися українці, так як ми зараз з вами.
Завтра має бути служба Божа, сьогодні вони поробили там по 500 голубців, там по 1000 вареників, понапікали пляцки, наварили казани борщів. І на слідуючий день після служби Божої накривається стіл і приходять парафіяни або гості. В Америці то дуже люблять американці, чи в Австралії дуже люблять прийти і посмакувати нашу їжу. І вони приходять, платять гроші, причому платять дорого. Ми самі свою страву за кордоном цінуємо дорого. І це правильно, тому що ми насправді дійсно вкладаємо душу, серце, бо в основному ми нічого не робимо з нашої кухні апаратами. Все, що ми можемо вареники там наклацати, так? Але це не є вареник в нашому розумінні того слова. І тісто ми самі замішуємо. Тому все, що ми робимо в нашій кухні, воно йде через наші руки, через наше тепло, через нашу енергію. А ми з вами знаємо, що якщо ми це робимо від душі і з любов'ю, то це йде на зцілення, на оздоровлення нашої сім'ї. Тому магія жінки у її приготуванні страви для сім'ї – це і здоров'я, і оберіг родини на гарне, здорове, потужне майбутнє з передачею традиції. Я можу довго говорити, але я...
Але це дуже правильно і дуже цікаво. Я завжди кажу, що ми вмішуємо туди частинку своєї любові. Це дуже важливо, і ви правильні такі слова гарні говорите.
І я вам скажу, що борщі варила, от куди б не приїду, мені завжди кажуть, а ви можете щось приготувати? Я таке українське з України кажу, та звичайно можу. Я можу все, але я розказую, коли мені було 15 років. Коли мені було 15 років, я виросла, ну, підростала в Яворові якраз в цей час, то мені мама завжди казала, от тобі вже доця 15 років, ти повинна <clears throat> варити, вміти борщ, зліпити вареники, особливо, якщо тебе вийде з чорницями, що вони не повилітають, да, і кисіль не зробиться, так?
Зорі падають, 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 не лишаючи в небі слідів. Я на тебе бажання загадую, поки відблиск зорі не згорів.
Окремо десь мені складайте. Чому?
Ну, щоб на ньому ми потім будемо складати.
Ні, ні.
Ні?
Ми його дрібненько поріжемо і кинемо в терту моркву.
І можна всередину моркови.
А,
Так.
Це замість манки і гречки, щоб не було, вони забиті, або коли одні тільки терта, да, щоб вони були трошечки пухкуваті, то обов'язково ми оте туди додамо.
Так. Вони дуже добре. Можна збирати. Тоді.
Все вмію. Дуже, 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 дуже смачно вмію готувати.
Можемо і порізати
Хай все ошпарюється.
Пані Оксана знає рецепт, який треба.
Але їх треба ошпарити, і тоді та, ні, це нормально, так.
Ті ще добре. Ще давай ще.
Маленькі вони смачні голубчики.
Ой, вони будуть дуже класні. Давайте витримо.
Трохи. Докидати ось так.
Давайте ми окремо ці. Ми зараз витягнемо те, яке.
Краще не забивати, так? Бо дивіться, тут ось так.
Так, давайте так. А ці маленькі лишимо.
А там їх досить багато є.
Та тут дуже багато.
Добре, давайте я візьму.
Бери, бери.
Так.
Це ще гарно.
Вибрали страву, так? Ви вибрали?
Я, да.
Дуже неочікувано. Чого? Ну, бо голубці — це така довга страва є. Кришка.
Давала ячмінну крупу, а тепер даю жменю вареної картоплі.
Якої ви. А, я теж варену, так, даю. Да. А де є плита у нас? А. Я просто це. Хіба можете ось.
Вчора
Все.
Ви чекайте. Що то за голубці без сала? Що-що? Кажу, що то за голубці без сала?
Та-та? Все. Поки що ці вистачить. Ну, дуже.
То нас з'їдять. Замість у мене того жиру.
Так.
Це для мене просто шикарний лайфхак.
Але пропустила найцікавіше, найскладніше.
А не Це таке дуже смачне воно.
Все було святково, все було казково, заховав нас вечір за широкі плечі, щоб ніхто не бачив, чи сміюсь, чи плачу, щоб ніхто не чув, хто зі мною був.
Бачите, отаке воно смачне, але воно не тільки солодке, смачне. Ох, є коньяк.
А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький, і забрав моє серденько.
А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький.
Ой, коляда йде, свічку в хаті засвітили і святковий стіл накрили. Коляда йде, свічку в хаті засвітили і святковий стіл накрили.
Дякую, дякую.
Коляда йде, коляда йде.
У студії хочемо вручити прийшла до нас в студію, зібрала нас усіх, і ми з радістю для себе з нею поспілкувалися.
Ой, коляда йде, ой, коляда йде, разом пісню заспіваймо, Христа Бога прославляймо.
Вручаємо.
Коляда йде, разом пісню заспіваймо, Христа Бога прославляймо. Коляда йде, коляда йде.
Такі легендарні люди є на цих фотографіях. Тут від початку моєї творчої діяльності. Ця книжка до опис в ній десь до 95-го року. А з 90 зараз там з 2000 року буде виходити.
Ой, коляда йде, ой, коляда йде, хай святкує цілий світ, хай дарує Бог вам літ. Коляда йде, хай святкує цілий світ, хай дарує Бог нам літ.
Бачили, і сім'я видала недавно, кілька років тому, збірник пісень.
Коляда йде, хай святкує.
Тут є 70 пісень Ігоря Білозіра. Ми хотіли, щоб тут були, звичайно, рукописи, тут описова частина також дуже цікава. І отакі виписані гарно нотами для фортепіано, що можна брати, співати відразу. І ми хотіли тут ще дати рукописи, але, на жаль, рукописи знаходяться у сестри, сестри немає в Україні, і тому ми чекали, чекали, але видали просто от такими нотами, бо Ігор дуже гарно писав.
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітучі, де війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок.
Він дуже погано писав тексти такі, наприклад, але ноти він дуже красиво писав. Таке своєрідне, чітко, красиві, дуже акуратні, кожна ноточка. Так що, ну, другий збірник, я думаю, що ми все-таки рукописи візьмемо, буде ще з рукописами ноти.
На серці сльози і печалі.
Тут є всі пісні, які ми змогли знайти, сім'я
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою.